Ця резолюція про справедливість і про те, що не може бути в непокараного зла. І мова не лише йде про компенсацію збитків, і Рада Європи вже створила реєстр збитків, і двадцять тисяч українців вже подали свої заявки на компенсацію. А це може бути мільйони, там очікують, що реєстр може до десяти мільйонів заяв отримати. Це також про створення спеціального трибуналу. Це, звісно, не вперше Парламентська асамблея Ради Європи закликає країни-члени і Раду Європи як міжнародну організацію створити спеціальний трибунал, який би судив військово-політичне керівництво Російської Федерації за злочин агресії. Але вперше це так близько ми вже, ну, практично до, до реалізації цього пункту. Вперше ми, я пам'ятаю, додали речення про спеціальний трибунал ще в березні дві тисячі двадцять другого року, коли ми як делегація брали участь у засіданні, коли виключали Росію. І зараз фактично всі установчі документи, це і статут, це і двостороння угода між Україною і Радою Європи, та інший документ, який потрібен Нідерландам, як е, країні, яка в, може якраз розмістити в себе цей спеціальний трибунал в Гаазі символічно. Вони готові, вони фіналізовані. Далі вже справа за політичними рішеннями. Е, і ми дуже сподіваємося, що в наступні місяці ми почуємо про власне створення такого спеціального трибуналу. Але є й в цій резолюції речі, які раніше не з'являлися в документах Парламентської асамблеї Ради Європи, і це також важливо. Зокрема, мова йшла про те, щоб не скасовувати тимчасовий захист для українців, які перебувають в країнах-членах Ради Європи при якомусь короткотерміновому там припиненню вогню, бо нам потрібен стабільний мир, так, щоб всі скасовувати статус. А також закликали не повертати за жодних умов підсанкційні Північний потік один і Північний потік два. І це теж важливо. Також навіть торкнулося питання можливої угоди з Сполученими Штатами по рідкоземельним, рідкісноземельним металам, і там зафіксували, що це не має суперечити євроінтеграційним зобов'язанням України. І, власне, це також позиція України абсолютно чітка, що жодні нові міжнародні угоди не можуть суперечити іншим міжнародним зобов'язанням.